Вас вітає перший Дашівський біологічний канал і Ємсенко Ольга, яка вам сьогодні розкаже байку зі свого життя. Якось у мене був урок біології, на якому я мала вивчати мейоз. І вчителька української мови попросила мене прийти з дітьми на відкритий захід, де обговорювали творчість Василя Стуса. Вона мене дуже попросила, щоб діти прийшли, тому що вона каже, Василь Стус – це дуже важливо. І я погодилася і привела дітей на цей захід, і я справді дуже поважаю творчість Василя Стуса. Але от я сиділа і думала, як пояснити вчительці української мови, що мейоз – це так само важливо, як і Василь Стус, принаймні у шкільній програмі. І ми сьогодні будемо вивчати цей дивовижний процес. Ось тут ви бачите початок зародження нашого організму. Це запліднена яйцеклітина, яка називається зигота. І от шляхом мітотичних поділів, отого мітозу, якого ми вивчали на попередньому уроці, ця клітина спочатку подвоїться, потім їх робиться чотири, вісім і далі. І так виростає наш організм із своїми тими трильйонами клітин. Усі клітини нашого тіла, які називаються соматичні клітини, сома – це тіло, генетично однакові, вони ідентичні одна одній, тому що вони всі взялися з зиготи, тобто у них однакова, однакові молекули Д Н К. І, звичайно, в біології завжди будуть винятки. У нас є особливі клітини крові, Т-лімфоцити і Б-лімфоцити. І от у них дуже часто трапляються незначні маленькі генетичні мутації, тобто їхня Д Н К буде трошки відрізнятися. Таким чином вони краще борються із заразою. Є організми, які розмножуються мітозом, наприклад, амеба, самим звичайним поділом клітини. У пробірці із бактеріями і їжею цих бактерій одна амеба сама дуже швидко утворить цілу популяцію амеб. І всі ці амеби будуть клонами, вони будуть генетично однакові організми, які утворилися внаслідок нестатевого процесу. Або візьмемо пліснявий гриб пеніцил. Ви бачили таку голубувату плісняву на деяких продуктах. Ви бачите його клітини для розмноження, вони утворюються мітозом, отже, і такий гриб клонується.
Але еволюційно вигіднішим є обмін генетичним матеріалом між різними організмами, тобто статевий процес, в результаті якого генетичний матеріал двох різних організмів перекомбіновується. Ось тут ви бачите результати статевого процесу, п'ятеро котенят, і тільки троє із них досить таки схожі на маму кицю. І також, я думаю, вони чимось будуть відрізнятися одне від одного, а двоє на неї і не так вже й схожі. Нащадки будуть не ідентичні батькам, не такі самі, як батьки. І у популяції будуть самі різні варіанти. І в складних умовах деякі нащадки, на жаль, можуть не вижити, а інші, навпаки, отримують переваги у виживанні, у довкіллі, яке постійно змінюється. Статеве розмноження дає саме оцю різноманітність варіантів. З погляду генетики, статеве розмноження можна показати ось на такій схемі. Стрілка показує нам на клітину, яка є одноклітинним організмом, яка має подвійний набір хромосом, тобто кожної хромосоми там буде по парі, дві однакових товстих хромосоми і дві однакових тонких хромосоми. Цей організм шляхом мітозу може поділитися, і ми можемо спокійно це назвати клонуванням, тому що мітоз – це нестатевий спосіб розмноження організму. І в результаті в нас будуть дві точно таких самих клітини із точно таким самим набором Д Н К. Але цей самий організм може поділитися іншим способом. Цей спосіб називається мейоз. При цьому утвориться чотири генетично відмінні клітини, але у цих клітинах буде тільки одинарний набір хромосом. Хромосоми тут будуть не по парах, а тільки кожна по одній. Тобто, якщо диплоїдний подвійний набір чотири хромосоми, то гаплоїдний одинарний це буде тільки дві. І ось тут ви бачите продовгуваті клітини, в яких є одна товстенька хромосома і одна тоненька. Ми можемо уявити, що є інший організм, уже не з коричневими хромосомами, а з жовтими. І він так само шляхом мейозу може утворити чотири клітини із одинарним набором хромосом. Вони, до речі, називаються гамети, тобто це і є статеві клітини. І от оці статеві організми від одного організму і від другого, від того, що із коричневими хромосомами, і від того, що з жовтими, можуть злитися попарно. Цей процес називається дуже просто запліднення. І в результаті запліднення утворюється знову ж повноцінний організм із тим самим набором хромосом, який є у батьків. Ви бачите чотири хромосоми, дві з них товстенькі і дві тоненькі.
У зиготі відновлюється диплоїдний набір хромосом, але у цьому наборі вже є хромосоми обох батьків. Ви бачите, що дві із цих чотирьох хромосом жовті, а дві коричневі. Перед мейозом також спочатку має подвоїтися молекула Д Н К, так само, як і перед мітозом. І фази, які відбуваються у мейозі, йдуть в такому самому порядку, і в них відбуваються подібні події, як і в мітозі. Але мейоз – це поділ клітин, який проходить у два етапи. Фактично там є два поділи клітини. І з одної клітини спочатку утворяться дві, а потім вони ще подвояться і в результаті вийде чотири. Тому події першого етапу позначають римською цифрою один, а події другого етапу римською цифрою два. Тобто ви бачите ось профаза один, це перший поділ мейозу. У профазі відбувається те саме, що і в профазі мітозу. Зникає ядерна мембрана, а хромосоми ущільнюються. Ми бачимо у цій клітині чотири хромосоми, дві великих і дві маленьких. Одні із них червоні на колір, а другі сині. Цим нам натякають, що ці хромосоми клітина отримала від своїх батьків, двох різних батьків, і вони через те в різні кольори нам закрашені. У профазі першого поділу, в профазі один, оці однакові хромосоми, які отримані від батьків, зближуються і злипаються. Цей процес називається кросинговер. Ось схема, що відбувається під час кросинговеру. Батьківська і материнська хромосоми, які є однаковими, гомологічними, ще таке слово вживають, злипаються, і тут може відбутись, може не відбутись, ми цього не знаємо, це процес випадковий, може відбутися обмін ділянками. Причому вони міняються тими самими ділянками. Не можна так бути, щоб від одної хромосоми щось одне відділилось від другої зовсім в іншому місці, і цим вони обмінялися. Уявіть собі двох людей, які міняються одягом, і їм кажуть: зніми ліву шкарпетку, і один знімає, і другий. Поміняйтесь тепер ними. Але оце буде приклад кросинговеру. Але якщо один зніме ліву шкарпетку, а другий скине праву рукавичку, то це не буде приклад кросинговеру. В результаті ми на виході вже бачимо хромосоми, які зшиті із фрагментів батьківських і материнських. Тобто раніше ми, наприклад, скажемо, що голубенька хромосома – це мамина, а жовта – це татова. А тепер в кінці ми бачимо, що в голубенькій хромосомі з'явилися жовті вставки, а в жовтій з'явилися голубі.
Після профази настає метафаза першого поділу. У метафазі хромосоми опиняються на екваторі клітини, але не так, як у мітозі. В мітозі вони там всі вибудовуються в один ряд, а тут вони стають парами. Оці гомологічні хромосоми, які злипалися недавно, тепер вистроюються парами по екваторі. У анафазі оці хромосоми гомологічні розтягуються в різні кінці клітини. Причому вони, як ставали в два ряди, то ці, їхнє місце у цих рядах зліва чи справа, це була досить така випадкова подія. І таким чином може виявити, що в одні, в одну частину клітини піде більше, наприклад, батьківських хромосом, а в другу більше материнських. Це випадковий розподіл буде. В телофазі хромосоми деспіралізуються, розкручуються, вкриваються ядерною оболонкою, і на цьому поділ клітини вже завершується. Появляється перетяжка, утворюється дві клітини. У цих двох клітинах кількість хромосом зменшилась удвічі. Їх на початку було чотири хромосоми, тепер кожна клітина має по дві. Відбулася редукція, зменшення, тому оцей перший поділ мейозу ще називають редукційним поділом. Далі настає інтерфаза, але вона, якщо вона і настає, то вона дуже коротка, а дуже часто її взагалі немає. Тобто клітина взагалі не має часу подвоїти свої молекули Д Н К, і вона їх не подвоює. Хромосоми не подвоюються, взагалі не змінюються. Ось тут ви бачите початок другого поділу. У нас вже є дві клітини після першого поділу, і знову ж у профазі два ущільнюються хромосоми, зникає ядерна оболонка, далі настає метафаза. Взагалі-то тут практично все як у мітозі. Ви бачите, як в метафазі хромосоми вибудувались по екватору клітини, нитки веретена поділу їх розривають кожну на дві хроматиди і тягнуть протилежні полюси. Зверніть увагу, що хромосоми рябенькі, вони вже пройшли отой обмін ділянками, кросинговер. Тут уже немає чисто червоних хромосом, чисто синіх, а є рябенькі хромосоми. І коли вони розподіляються між полюсами клітини, то ми бачимо, що в одних клітинах будуть переважати червоні хромосоми, а в других будуть переважати сині. І у нас не утворяться однаковісінькі генетично клітини. В якихось хромосомах буде переважати більше генетичного матеріалу з батьківського боку, а в других клітинах буде більше хромосом з материнського боку.
В телофазі ці дві клітини поділяться на двоє, і в нас в результаті вийде чотири клітини. В кінці другого поділу вже буде чотири клітини. Порівняємо тепер мітоз і мейоз. Під час мейозу відбувається кросинговер, коли гомологічні хромосоми зближуються, злипаються і обмінюються сусідніми ділянками. У мітозі ніякого кросинговеру не відбувається. На З Н О є такий тест, дуже поширений, коли питають, у якій фазі клітинного циклу відбувається кросинговер. І ті діти, які здають З Н О, мають чітко сказати про фазі один. Це зразу на початку мейозу відбувається. У мітозі ми бачимо, як під час поділу клітини в різні боки розходяться однаковісінькі ідентичні хроматиди. Одна червона пішла на один бік, друга червона велика на другий бік, маленька червона синя наліво, маленька, черв... маленька там червона чи синя хромосома наліво, і точно така сама пішла направо. У мейозі ми бачимо, як в першому поділі просто діляться гомологічні хромосоми. Одна із парних оцих гомологічних йде в один бік, а друга йде в другий. А в другому поділі вже розходяться хроматиди, але подивіться, це хроматиди не червоні і не сині, а рябенькі. В результаті мітозу утворюються дві клітини, які ідентичні вихідній, материнській. У ній точно такий самий набір хромосом. Бачите, на початку було чотири, і в кінці також по чотири. Дві сині, дві червоних. А от результатом мейозу є утворення чотирьох клітин. І ці клітини мають одинарний набір хромосом, вони там не по парах, а тільки кожна в одному екземплярі. І цей набір називається гаплоїдний, одинарний, і вони не ідентичні. Подивіться на ці хромосоми. В одних клітинах переважає синій колір, а в других червоний. Тобто одні клітини мають більше генетичного матеріалу від батьківської лінії, а другі від материнської. Це статеві клітини. І от оці статеві клітини потім йдуть на запліднення, і потім у людей, наприклад, народжуються діти. І вони кажуть, от оця дитина дуже похожа на того діда, а от оця дитина дуже похожа на ту бабу. Як розподілився генетичний матеріал під час дозрівання статевих клітин, так і вийшло.
І ось тепер схема з урахуванням кросинговеру. Вгорі по центру ви бачите, наприклад, себе. У вас є чотири хромосоми, ну не будемо тут сорок шість малювати. Коричневі ви отримали у спадок від свого батька, а оранжеві у спадок від своєї мами. Клітини вашого тіла можуть ділитися мітозом. І от внизу зліва ви бачите результат мітозу. Це будуть ідентичні клітини, такі самі, як і та, з якої, з тої зиготи, як ви утворилися. Тепер подивимося на мейоз. В результаті мейозу у вас із одної вашої клітини попередника утвориться чотири статевих клітини. Якщо ви хлопчик, то це будуть сперматозоїди, і в дівчат це будуть яйцеклітини. Тут вони показані овальними клітинами. У цих клітинах буде не чотири, а тільки дві хромосоми, і ви бачите, що вони рябенькі. Це результат кросинговеру. Ті хромосоми, у яких більше коричневого кольору, будуть нести більше генів від вашого тата, а ті клітини, в яких більше оранжевого, будуть нести більше генів від вашої мами. Але у цих клітинах є гени і від вашого батька, і від вашої матері, але вони можуть просто бути не п'ятдесят на п'ятдесят, а в якомусь іншому співвідношенні. Вгорі справа ви бачите ще один організм із сірими і жовтими хромосомами. Це ваш статевий партнер майбутній. У цього статевого партнера також в результаті мейозу будуть вироблятися статеві клітини. І вони також будуть рябенькі, тому що у них буде генетична інформація і матері, і батька цього майбутнього вашого статевого партнера. Коли відбудеться запліднення і ваші статеві клітини зустрінуться, то ваша дитина, це вже внизу, там де написано запліднення, ваша дитина отримує половину генетичного матеріалу від вас і половину другу від вашого статевого партнера. Але у вашому генетичному матеріалі, ось в даному випадку я бачу, як переважають гени вашого тата, а в генетичному матеріалі вашого партнера переважають в цій дитині, не можу сказати, ну десь, мабуть, п'ятдесят на п'ятдесят і тата, і мами. Тобто, коли ця дитина народиться, можливо, вона буде більше похожа на діда із вашого боку, а можливо, і не буде. Ось тут ви бачите батьків, які мають по сорок шість хромосом, і якщо би в них не відбувалося мейозу, І в статевих клітинах також би було по сорок шість хромосом, то в дітей би вже було по дев'яносто дві, а у внуків вже по сто вісімдесят чотири. Це якби не було мейозу. Але мейоз є, тому на запліднення йдуть клітини, де є тільки по двадцять три хромосоми, і коли вони зустрічаються, ці статеві клітини, то двадцять три плюс двадцять три і робиться сорок шість, і набір хромосом підтримується той самий із покоління у покоління. Я сподіваюся, ви зрозуміли, чим відрізняється мітоз від мейозу.